Після оголошення головою територіальної виборчої комісії результатів виборів новообрані депутати міськради і міський голова набрали своїх повноважень. Далі представники духовенства різних конфесій спільно помолилися і побажали депутатам плідної праці.
Тої мудрості я вам бажаю, що ви гідно і достойно могли провадити народ. А дорогі депутати з різних партій, різні думки, різні бажання, але у нас одна ціль, у нас є одна Україна. І нехай Україна і майбутнє її об'єднує нас.
Пам'ятайте про те, що цю владу, яку ви сьогодні отримали, вам благословив Бог. Але Бог і спитає за те, наскільки ви правильно і розумно цією владою розпорядитесь. Тому нехай Господь дарує вам мудрість, нехай дарує вам силу приймати дійсно правильні і корисні для нашого міста рішення.
Міський голова у своєму зверненні подякував тернополянам за довіру та підтримку. Говорив про відкритість влади, професійність, наголосив, що виконавчі органи міськради не будуть формуватися за принципом квотності. Кожен управлінець повинен мати досвід і фахові знання.
Переконаний, що саме медики повинні обирати керівника медичної галузі, саме освітяни повинні обирати керівника освітньої галузі. І так в кожній галузі. Четверте – це патріотизм. Ми повинні створити в міській раді протернопільську більшість, яка працюватиме в інтересах України і в інтересах тернопільської громади. Бо саме так казав Тарас Шевченко: в своїй хаті своя правда, своя сила і воля.
Далі депутати перейшли до порядку денного. Зокрема, впродовж півгодини шляхом таємного голосування обирали секретаря ради. Кандидатура єдина – представник від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Віктор Шумада. Згодом лічильна комісія приступила до підрахунку голосів.
Утримався. За. За.
В результаті двадцять сім депутатів підтримали кандидатуру Віктора Шумади на посаду секретаря міськради. тринадцять проголосували проти та троє утрималось.
Місцеві вибори завершили це оновлення. У нас сьогодні немає представників Януковича в жодній раді, немає ні Опоблоку, немає ні партії регіонів. І тому, оскільки опозиції немає і бути не може, ми сьогодні повинні всі згуртуватись, об'єднатись довкола тих проблем, які є актуальними в місті. Саме тому ми сьогодні закликаємо всіх депутатів, всіх депутатських фракцій об'єднатись довкола вирішення нагальних побутових проблем тернополян.
За Затвердили депутати також склад виконавчого комітету в кількості дев'яти людей. До виконкому увійшли Сергій Надал, Віктор Шумада, заступники міського голови Леонід Бицюра, Володимир Дідич, Вікторія Остапчук, Владислав Стемковський, Іван Хімейчук та начальник податкової інспекції Петро Якимчук. Ще одне місце зарезервоване за новим начальником Тернопільської поліції. У Тернопільській міськраді нового скликання працюватиме вісім постійних комісій. Особливу увагу зосередили на комісії з питань містобудування. Зокрема, Сергій Надал запропонував очолити її представнику однієї з найбільших у міськраді фракцій «Об'єднання «Самопоміч». Голова цієї фракції Андрій Грицишин від такої пропозиції відмовився, натомість запропонував свого депутата на голову комісії з питань освіти, науки і культури. Запропоновану кандидатуру депутати не підтримали. Далі повернулися до комісії містобудування, внесли на голосування кандидатуру представника радикальної партії Святослава Півторака. Його депутати також не підтримали. В результаті проголосували за депутата від «Свободи» Наталію Паньків. На її користь двадцять п'ять голосів. Відтак містобудівну комісію очолила «Свободівка». До двох постійних комісій зголосилося тільки по одному депутату. Відтак міський голова оголосив десятихвилинну перерву, після якої один обранець блоку Петра Порошенка перейшов у комісію з питань місцевого самоврядування, а до комісії з питань соціальної політики, охорони здоров'я, сім'ї, материнства, дитинства повернуться наступної сесії.
Учасники виборчого процесу, всі політичні сили. Сесія пройшла сьогодні достатньо прогнозовано, швидко, тому що попередньо було чимало перемовин між керівниками різних політичних партій і фракцій, де ми обговорили попередні рішення, які мають бути прийняті сьогодні, і стосовно секретаря міської ради, і стосовно виконавчого комітету, і стосовно комісій, які мають працювати в міській раді. Тому сьогодні прийняті головні рішення, які дають можливість повноцінно далі працювати в міській раді. Це перше, обрано секретаря міської ради, обрано виконавчий комітет міської ради, створені комісії депутатські, є персональний склад комісії і є голови комісії.
Наступна сесія міськради відбудеться двадцять четвертого листопада. На розгляд депутатів вже чекає понад півтисячі господарських питань.